Доброго дня! Звертаюсь до друга, блогера, <laughs> колегу по цеху, до Сереги Шелудька. Прошу нам допомогти нашому підрозділу 122-му батальйону з придбанням автомобіля. А саме автомобіль — це бус для забезпечення життєдіяльності підрозділу та виконання бойових завдань. Да, так скажем, для логістичного зв'язку між переднім краєм та нашими тилами. Ну і, соответственно, вас, всіх підписників Серегиних і моїх блогерів, які мене знають, та Серегу, не обходьте краєм, допоможіть, не будьте байдужими. Дякую зарані за збір. Все буде за нами, перемога за нами. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні, слава нашим захисникам, друзі, всім доброго вечора. Хотів би все-таки поспілкуватися з вами і звернутися до всіх небайдужих українців, в першу чергу до, так сказати, моїх напарників по цеху, так як в початку відео там звернувся один із моїх товаришів, один із наших блогерів, це Олексій Саєнко, є такий канал, «Він і вона, сільська сім'я». Олексій безпосередньо з перших днів повномасштабного вторгнення боронить нашу неньку Україну і виконує дуже важливі завдання. Ну, хто дивиться мій канал, вже неодноразово бачили наші зустрічі, ми зустрічалися, є в мене деякі підписники, які живуть за кордоном, які безпосередньо активно допомагають Олексію. І останнє, що було, це ми передавали дрон Mavic 3. На жаль, це було не Олексію особисто в руки, а передавали його побратиму, так як він був на бойовому чергуванні. І так як ми з ним спілкуємося безпосередньо, є у нас моменти, він мене дуже сильно підтримує, дякуючи таким, як він, ти не опускаєш руки, тому що є багато моментів, які, на жаль, тебе трошечки з'їдають із середини і трохи штопорять. Але ту роботу, яку ми з вами вже разом зробили, ми на даний момент зараз об'являємо збір, і це буде вже наша 23-я з вами куплена разом машинка, якщо ми на неї соберемо. А ми її соберемо. Але хотілося звернутися безпосередньо, де ж подівалися ті товариші, які жарили шашлики, які ходили разом на рибалку, ходили там по гриби, які працювали, які піднімали там господарство разом. Чому? Де попропадали ці блогери, які безпосередньо йшли поруч плече у плече? І коли розпочалася війна, знаю, що ця людина безпосередньо рятувала життя його родині, контролювала ситуацію. Це я звертаюся до блогерів, до Андрія Новікова і його брата. Хлопці, Не треба мені допомагати, у вас є номера телефонів, є, ви знаходитеся в одному регіоні. Не забувайте про тих, хто потребує вашої підтримки. Харе вже танцювати ламбаду для руських підписників. Пора вже переходити на українську мову, представляти український контент на теренах світових Ютуба. І хватить вже працювати не вашим, не нашим і шукати якісь виправдання. Потрібно працювати в одному напрямку, або в ЗСУ, або для ЗСУ. Тому що на цю тематику, може, Олексій йому і не сподобається ця тема, що я затронув, але реально вони разом працювали, відпочивали, а на сьогодення якось війна у Олексія, але не у Новікових. Так що і також звертаюся до багатьох блогерів, які знають Олексія, які можуть підтримати. Будь ласка, допомога від блогера. Якщо навіть морально тяжко вам розпочати якийсь збір, підтримуйте безпосередньо тих волонтерів, ті організації, яким ви довіряєте, виставляйте кожен день пости, говоріть про це, і таким чином ви зможете підтримати ту чи інший підрозділ. Так що, друзі, я звертаюся до вас, безпосередньо підтримаємо на сьогоднішній день Олексія Саєнко. Я думаю, що такі блогери, як Сергій Стрілецький, такі як Молодий фермер, Молода ферма, дасть Бог, все нормально, такі як Будні свиновода і багато інших хлопців і дівчат, які можуть підтримати. Ну, а також думаю, що Коля ДХТ, тому що він також являється товаришем Льоші Саєнка. І з миру по нитки ми все-таки зробимо цю справу, і ми її зробимо якнайбистріше. І я прошу людей, не забувайте, не критикуйте, тому що критика, коли виставляю пости, там ноші з пораненими, чи там ще якісь речі, кажу, люди там деякі сприймаються з огидою, так, але не сприймайте це, що це безпосередньо я кажу про вас. Є такі люди, і їм просто пофіг. Їм пофіг на війну, вони втомилися. А чи втомилися хлопці? Ну, сьогодні я зустрічався із 118-ю бригадою, є такий Славік Бакуменко, і він говорив, ти говори тим людям, що ми теж втомилися і ми рано чи пізно як вичахнемо. Якщо ви тут втомилися, то ми там уже в десятки разів більше втомилися. І тими постами, які виставляєш, хочеться достукатися до людей, щоб не забували про те чи про інше, що війна, вона не закінчилася і хлопцям стає важче, важче і важче. А ми повинні, я розумію, що там хтось скігла, нема за що буханку хліба купити, не треба віддавати останнє, можна просто морально підтримувати, можна десь сітки там плести, можна свічки там робити окопні, робити багато різних речей, тому що або ви ЗСУ, або для ЗСУ. Так що, друзі, Хочеться балакати багато, думав, розкажу багато, але в першу чергу ще раз звертаюся до Олексія Саєнко, кажу до Олексія, до глядачів моїх і Льошки Саєнко, ті, хто дуже хотіли його побачити і почути відеозвернення в перші минути. Це наш Олексій Саєнко, наш блогер і наш захисник. І я пишаюся тим, що маю можливість безпосередньо спілкуватися, а також <laughs> вживу обійняти і передати від деяких глядачів привіт. Так що на цьому, друзі, все. Долучаємося і підтримуємо наших захисників. Перемога буде по-любому за нами. З миру по нитці, Путіну петля. На цьому все. Всім пока. Працюємо далі.
Мамо, мамо, заспівай, колискову розгойдай, розкажи мені, будь ласка, про військових диво казку, про чудову в ній розв'язку, щоб здолали ворогів, мамо, пісню, мамо, казку для моїх щасливих снів. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна. Доню, доню, сину мій, серце сповнене надій, Україна буде вільна, спіть, маляточка, спокійно, буде добра колискова, заспокоїть рідне слово, світлі ангели за нас, прийде перемоги час. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Люлі, люлі, людоньки, сестроньки, голубоньки, матері з діточками, серцем всім захисниками, волонтери, месники, лікарі, пожежники, світ добродіїв чарівних порятує Україну. Люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна, люлія, люлія, хай закінчиться війна, закінчиться війна.
Друзі, доброго дня! Хочу щиро подякувати родині Сергія Шелудько та його аудиторії за швидкий збір коштів на придбання тепловізійної насадки та комплектуючих до неї. Слава Україні! Разом до перемоги!